Вітання всім. тринадцяте грудня, двадцять четвертий рік, місто Рівне. Коротеньке відео про різне. Так, ось тут у мене росла маракуя. Маракуя — це дійсно така рослина, яка надто швидко росте, вона плететься. І от для неї потрібна опора, опора або шпалера, як то кажуть. От у мене така простенька, звичайна опора. Тут у мене сітка, от огорожа, от і два стовпчика. Десь приблизно прольот маю на увазі три метри. І от я поставив такий самий звичайний, прикріпив до цих стовпчиків сітки арматурку. Одна арматурина, посередині друга і тут третя. І між ними, між ними отакі от проволока, п'ятерка. Ось, і десь висотою метрів десь два п'ятдесят точно буде. І от вся ця висота, оця маракуя, вона поплилась до самого верху. Тут у мене було три рослинки на цьому прольоті росло. От так їх і треба брати, не менше трьох. Тому що якщо одна рослина, вона, вона вам не буде запилюватись, вам прийдеться запилювання робити самому. Це така річ, знаєте, ви, <laughs> я пробував, нічого воно у вас не вийде. Треба три рослинки, тоді цвіту багато, і, і бджоли, і комахи будуть їх запилювати. Цвіту було багато на рослинах, надто багато. Там, де був листочок, ріс від стебла, там і був цвіт. Гарні квіточки такі голубенькі, великого. І скільки тягнулося е, оця м, ліана, стільки їй було цвіту, аж до самого морозу. Були плодики, плодиків п'ять чи шість зав'язалось. От, але, звичайно, вони в мене не визріли. Причина в тому, що я їх, ці рослини, надто пізно висадив. Я вагався, чи взагалі їх садити, місця в мене ще не було. <clears throat> Але все-таки купив і посадив. Це десь було в середині червня. Зацвіли вони десь у серпні. Звісно, що такий період, що вони вже не визріли.
Як тільки мороз вдарив, листя потемніло, я його обрізав. Ну і так кажуть, що маракуя зимує прямо в ґрунті. Їй не страшно. Тому я оставив ось тут один кущик, ось тут один кущик лишив, присипав з горбиком, щоб потім весною бачити було, де той кущик. І третій кущик я викопав ось таке от відерце на п'ять літрів. Ось такий кущик десь сантиметрів десять від, від ґрунту. От. Зелений він повністю. І поставлю його в льох до весни. Весною я його винесу, потепліє, висаджу в ґрунт. Це для цього я зробив, для того, щоб подивитись, чи буде якась різниця у плодоношенні між цим викопаним кущом і тими кущами, що будуть зимувати в ґрунті. Якщо не буде ніякої різниці в кількості плодів, то отаким займатися нема ніякого сенсу. Нехай вони собі ростуть в землі <clears throat> і зимують, буде менше заботи, буде все нормально. От, так що маракуя у нас абсолютно добре приживається на чорноземі. Можете садити. <clears throat> Тут у мене далі е, грушка росте. Це зимовий сорт, дуже пізній сорт зимовий. І ось що саме е, цік, е, ну, не цікаво, а добре саме те купувати саме двохрічні саджанці. Саме двохрічні, не, не якоби двохрічні, як вони кажуть, а саме двохрічні. От вона була посаджена в мене минулої осені, і вже цьому літа <clears throat> був один плодик. От. Він виріс, він ще, звичайно, не влежався, бо це зимовий сорт, ще лежить, але вже бачите, якби був би однорічний саджанець, ще він цього не було б. Так, далі тут у мене я показував закопаний гранат. Три роки також вже був плодик. Ну, звичайна яблуня. Тут у мене нектарин. Ну, я обично персики, нектарини не закриваю. У мене персик уже був один, вже він і всох від старості. Зараз нова рослина трьохрічна, я їх теж ніколи не укривав. Ну, але це Укривав інші, бо я в цьому цієї осені я багато купив саджанців, та його укрив. Це у нас натуральний <clears throat> двохрічний саджанець. Купував його в нашому рівненському розпліднику. І, до речі, рекомендую в цьому розпліднику купувати собі саджанці. Бо на базарі ви купите будь-що, а там саджанці нормальні, <clears throat> вони їх викопують не десятками, а декілька штук. У них там таке напівпідвальне приміщення, де вони продають. І завжди корінчики свіжі і живі. І, і саме головне, що там ціни абсолютно не такі, як ціни в інтернеті. Ось дивіться, ось це е, двохрічний саджанець, але він натуральний, тому що він грубий, гілочки бокових багато, кора товста, видно, що міцне дерево визрівше. А от рядом у мене в інтернеті купував теж якоби двохрічний саджанець. О, так він, у нього отут десь висота, а той вище, бачите? Він цей на третину вищий. Тобто цей саджанець не є двохрічний. Я пізніше буду ще говорити насчет цих саджанців. Так от ціна у цього саджанця двохрічного натурального сто п'ятдесят гривень. А ось цей в інтернеті куплений, начебто теж двохрічний, триста п'ятдесят гривень. От вам, будь ласка, і різниця. Ну, правда, в тому нашому розпліднику немає там такої екзотики, тут тільки нектарини та персики, але решта звичайних для нас саджанців є, кущі, дерева, всякі, може не всі сорти, але є багато, так що можете купувати, рекомендую. Тут в мене персик Бельмондо, отак я його утеплив. Ну і всередині так само, як ця рослинка, обернута, обгорнута. І бочка теж обгорнута зверху, щоб, щоб волога не попадала. От і вже от цій рослині не страшно ні протяги, ні холодні вітри, вона добре вкрита. Ну, це, звичайно, якщо рослина маленька, бо на велику рослину, звичайно, бочку таку не піднімеш і не поставиш. Так, далі, далі. Тут у нас ось така невеличка прикопаний ківі прикопано. Ківі Голд. Жовтий має бути, якщо правда. Тут така шиферинка, як завжди я кладу наверх, щоб не промокало. Є у мене ще звичайний зелений ківі, він в іншому місці прикопаний. Цікаво те, що в інтернеті Показують, що ківі за рік виростає навіть до півтора метра. Но ці два саджанці в мене, що цей голд, що зелений ківі, які були, я їх теж в цьому році посадив, які вони були в горщику, як я їх купив, такі вони і лишилися оце восени. Нічого не виросло, ні грама. Не знаю чому. Можливо, ще вони не адаптувались до нашої землі, не знаю. Ну, надію, що на друге літо вони будуть рости більш інтенсивно. Звичайна вишенька лотова, яблунька зимова, черешня. Ну, з черешнями дуже туго. У мене була така велика черешня і завжди родила. От, але біда в тому, що <clears throat> оці ж ворони, шпаки і ще якісь всякі і горобці <clears throat> просто її об'їдали кожен раз. Полузеленим. Ми не бачили з цієї спілої ягоди. От. Всю повністю черешню об'їдали. Я <laughs> на це дивився, потім плюнув, зрізав її, але все ж таки купив саджанець. Ну, цей поки він невеличкий, то його хоч можна сіткою вкрити. А то була велика, що вже нічого не зробиш. Тут у нас грушка. Теж не знаю, який сорт, але осіння така смачна соковита грушка. Тут у нас <clears throat> бера, вже велика вона, вже така старенька. Ось. І, в принципі, від неї такого толку немає ніякого. Родить вона, звичайно, рясно, родить кожен рік, але все діло в тому, що до кінця збору більша частина урожаю осипається. О, не знаю чому, ну, підгнивають, осипаються, ну, неможливо її покропити, вона висока. От, і видно, через це там і шкідники там якось її добивають. І шкода її зрізати. От. Поки що росте. Тут у мене часник на зиму посаджений. Прикрив його так голяками, бо кури в мене ходять по городі цілу зиму, щоб його не розгребли. Тут в мене сливка, дичка росте, буду на неї щеплювати іншу, іншу сливку. Так, пішли далі. Так, тут у нас виноград.
Як бачите, я його не прикопую, я його не обрізаю. Весною я його передивлюся. Те, що, можливо, підмерзло, виріжу. І залишу кращі гілки і тоді вже сформую скелет самого винограду. Тут чотири сорти в мене. Білий, синій, рожевий і старий сорт, який тут був, фіолетовий круглий. Так, йдемо далі. Яблунька звичайна, друга звичайна. Так, тут у мене прикопаний інжир. <laughs> Трохи з ним така невдача в мене була. Перший рік, коли його посадив, під зиму я його зламав. Наступив ногою, не побачив. На другий рік він відріс, але я його неправильно на зиму обмотав, він у мене змерз повністю. І цього року він вже нарешті гарно відріс. Я його кущом сформував. Лишив такі три, три основних гілки. Вони ж такі товсті. Сформовані. Надію, що на другу вже цього літа вже, ну, повинен бути вже урожай. Кущі агрусу, ожина, смородина, ну вони взагалі їм нічого не страшно, яка зима. Ага. Тут у мене, дивіться, ще росте капуста. Капуста кале. Бачите, яка вона зелена, вона така кучерявенька. От вона не боїться морозу, росте цілу зиму. От і зимою вона така жива, свіжа, живі свіжі вітаміни, як я кажу. Так що можете садити, сіяти. Ну, сіять, потім розсаду садити, або вона, якщо десь продається, то і готова розсада. Будуть вам зимові вітаміни. Капуста кале називається. Так. І тут у мене вже останнє персик Ice Peach. Це білий персик.
Ну, ось я його так вкрив, як звичайно, саму деревину. Потім на деревині зверху такий стовп в мене знайшовся з картону. Він теж обмотаний, щоб не розмокло, і на розтяжки, щоб вітер його не збив. Це в мене, та як вони казали, двохрічний саджанець. Але, <laughs> шановні, по факту він ніякий не дворічний. По-перше, він десь отакий висотою, приблизно метр. І дуже тендітний. Тоненький, такий, як трошки грубший, як олівець. Ну, декілька є бокових гілячок, але вся рослина повністю зелена. Зелена абсолютно. Немає кори, він не сформований, не виставлений, не вистоявся. Ну, типічна однорічна рослинка. Як це виходить? Ну, бачите, я особисто я при... прищеплюю ранньою весною. А оці всі саджанці, які ми купуємо, вони всі щеплюються літом. І от так виходить, що, наприклад, прищепили рослину в липні двадцять четвертого року, а вже двадцять п'ятого року осінню вони його викопують і продають як двохрічний саджанець. Але по факту він не є двохрічний. Щоб рослина рахувалась двохрічна, потрібно, щоб вона росла повний, повний вегетативний період. Тобто з осені, з весни до осені. Щоб вже було прищеплено і е, прищепа росла цей повний період. От тоді можна сказати, що це однорічний саджанець. А як вони прищепили його е, влітку, там тих два місяці і осінь, і е, якийсь там період, що там воно поросте два місяці. Але по календарю рахують двадцять четвертий, двадцять п'ятий, рахують два роки. А по факту це є однорічний саджанець. Потрібно рахувати по зимах. Якщо одну зиму прищепа перебула, то це є однорічний саджанець. Дві зими прищепа перебула, то це двохрічний саджанець і так далі. Ну, бачите, продавці вони, звичайно, на свою сторону все перекидають, їм вигідно. Говорять, що це двохрічний, тому що чим старший саджанець, тим він дорожчий. Ну, а для нас, споживачів, бачите, ми повинні цей момент пам'ятати, що є насправді, і краще, звичайно, Ну, в кого є можливість по грошах, то купувати трьохрічні саджанці. Тоді вони по факту будуть двохрічні. Ну, якщо є можливість купити. Бо, наприклад, ось цей саджанець, начебто двохрічний, мені він обійшовся чотириста гривень з доставкою. Це для простих людей, які проживають в селі, це не дешево, я вам скажу. Ну, от. Але якщо є можливість, треба купувати чим постарші саджанці. Тому що вони вже сформовані, вони вже окрепші, от, і вони вже, саме основне, раніше дадуть урожай. Ну, а це я, це я впевнений, що він не буде навіть цвісти наступного літа, тому що він однорічний по факту. От така от вам інформація. Думаю, вона буде корисна. Треба знати все нам, як споживачам. От на цьому все. Дякую за перегляд. Слава Ісусу Христу! Слава нашому народові і нашим героям-захисникам. До побачення!